Як ізраїльтяни потрапили до Єгипту? Все починається з Авраама, Ісаака та Якова. У Якова було дванадцять синів. Один із них, Йосип, через заздрість братів був проданий у рабство до Єгипту. Завдяки своїй мудрості та Божому провидінню Йосип став вельможею при фараоні та відповідав за запаси хліба. Коли у Ханаані, де жили Яків і його родина, стався голод, Йосип запросив сім'ю до Єгипту, щоб врятувати їх від голоду. Так сімдесят душ родини Якова оселилися у землі Гошен, північного Єгипту. Як ізраїльтяни опинилися у рабстві? Минуло кілька поколінь, Йосипа вже не пам'ятали. Новий фараон злякався, що ізраїльтян надто багато, і зробив їх рабами. Їх змушували будувати міста і працювати на важких роботах. Бог покликав Мойсія визволити народ. Фараон відмовлявся відпускати, тому сталися десятьох кар єгипетських. Після останньої кари, смерть первістків, фараон дозволив їм вийти. Вони рушили на схід, фараон змінив свою думку і погнався за ними. При Червоному морі Бог розділив воді і народ пройшов по сухому дну, а вода зійшлася перед єгипетським військом. Що сталося після виходу ізраїльтян з Єгипту? У пустелі люди зіткнулися з голодом і спрагою, але Бог дав їм воду зі скелі й манну, хліб із неба. На горі Синай Бог уклав із народом завіт і дав Мойсеєві десять заповідей. Через недовіру і непослух покоління, що вийшло з Єгипту, не увійшло до обітованої землі. Сорок років вони мандрували пустелею. Наприкінці сорока років нове покоління було готове увійти в Ханаан. Мойсей побачив землю, але вів народ туди Ісус Навин. Подорож із Єгипту до обітованої землі – це історія про визволення, випробування та народження нового народу.